З водою в Чопі велика проблема. Чомусь не попереджають населення, що от немає води, немає графіка подачі води, невідомо нам, коли подавати воду, коли будуть подавати воду. Встаємо ночами, ночами також води немає. Дають, коли хочуть. За минулий тиждень, от один раз, по-моєму, в п'ятницю появилася вода, і потім вночі десь там трошки ми набрали.
Предупредили бы, что сегодня готовьтесь, не будет вода. Или завтра не будет, или вечером не будет. Это никто ничего не говорит. Просто включаем кран, воды нету. Хочем купаться, воды нету. Хочем даже варить или что, нет воды.
Жителі міста обурені. Мало того, нема графіку подачі води. Її якість, м'яко кажучи, бажає кращого. Крім того, питну воду не привозять водовозками, аби люди мали можливість набрати і запастися необхідною для життя рідиною. У міській владі про проблему знають.
Коли зробили аналіз води, і це не є секрет, по всьому Закарпаттю вода має дуже поганий аналіз, треба було робити це і залізо, це і марганець, це і магній, тобто це і вся майже табличка Менделєєва, яка була у цьому аналізі води, яку, ясно, вже споживати не можна було.
Вирішити проблему з водою наразі не можуть. Водонасосна станція знаходиться на балансі Укрзалізниці.
Вода нам не була передана на наш баланс, тобто водокачка, як в народі говорять, не передана нам на баланс. Це приводить до того, що залізниця у даний момент часу, із їхніх слів, не має можливості там вкладати кошти.
Підприємство – закритий об'єкт і знімальну групу на нього не пустили. Міський голова каже, неодноразово зверталися до Укрзалізниці, аби передали ВОЧ-5 на баланс міської ради, але відмову львівська фірма не мотивує. Вирішили піти іншим шляхом.
Ми зробили проекти, ми визивали геолого-розвідувальну експедицію, яка проробила всі буквально тут дослідження по нашому місту Чоп і дивилися, де можна поставити і зробити нові скважини. Ми їх зробили. Скважини ми зробили.
Для очистки води замовили два проекти, але вони на першому етапі не відповідали вимогам експертизи, тому наразі доопрацьовуються. До слова, вартість проектної документації набагато більша, ніж встановлення власне свердловин. З міського бюджету кошти можна було б виділити на очистку та забезпечення водою Чопа. Але поки водокачку не передадуть на баланс міської ради, рухатися у напрямку вирішення проблеми неможливо. Як кажуть, замкнене коло.